Щиро дякую вам, шановна Олена Вікторівна, за прекрасну доповідь. От, я думаю, що наші колеги отримали дуже таку змістовну інформацію. От, і якщо будуть запитання, значить, будемо в кінці нашої конференції відповідати. Дякую. І продовжуємо далі нашу роботу. Наступна у нас доповідь присвячена риносинуситам. І час від часу, коли ми лікуємо з вами гострий риносинусит, виникає питання щодо застосування деконгестантів. Ви знаєте, що в свій час були питання ЕПОС 2020 зараз дещо щодо дітей є ще питання, і ЕПОС 2012 особливо. І разом з тим ми шукали всі разом, я маю на увазі фармацевти, ті, що розробляють препарати, і виникло питання, чи є альтернатива деконгестантам. От на це питання також сьогодні поговоримо. Щодо гострого риносинуситу. Як відомо, це також, як і гострий середній отит, це одне із найпоширеніших захворювань і в дитячому, і в дорослому віці, і те захворювання, з яким ми зустрічаємося щоденно, особливо в період весінній, так як і осінній, і весняний. От, і як сьогоднішня, хоч і тепло, і все рівно ми з вами хворіємо на це захворювання. Гострий риносинусит – це запалення носа та приносових синусів, якраз слизової оболонки, і воно характеризується раптовою появою двох або більше таких основних симптомів, як закладеність носа, ринорея передня або задня, і виділення з носа ринорея, тобто і закладеність, і виділення. Також може бути або не бути кашель, може бути або не бути загальне нездужання, підвищення температури в тій чи іншій мірі, і біль, головний біль, біль в ділянці пазух приносових. На даному слайді показана якраз класифікація гострого риносинуситу згідно ЕПОС 2020. Це застуда перший тиждень, те, що раніше називалось гострий вірусний риносинусит. Далі, якщо йде все класично, без ніяких ускладнень, за тиждень вже фактично це захворювання і проходить. Якщо ж через 5 днів наростають знову симптоми, підвищується температура, ми говоримо про гострий поствірусний риносинусит, або ж якщо впродовж 10 днів зберігаються симптоми на тому чи іншому рівні, но значить, вони мають місце.
І далі вже, коли проходить більше 10 днів, раніше взагалі виставляли діагноз гострий бактеріальний риносинусит. На сьогоднішній день ви добре знаєте, що для того, щоб виставити гострий бактеріальний риносинусит, необхідно мати три із тут перерахованих симптомів. Це насамперед лихоманка більше 38 градусів, загальне нездужання, однобічні симптоми, сильний біль, підвищення ШОЕ, С реактивного білка. І тоді ми маємо право поставити такий діагноз. Лікування гострого риносинуситу базується на доказовій медицині, і основним документом, яким ми користуємося, це є ЕПОС 2020, також наш національний протокол, який був затверджений у 2023 році, ну і консенсус, який проходив у 2021 році, буквально вже через рік після виходу ЕПОС 2020, де також були, вже сьогодні говорилось про це, були представлені ті напрацювання, які упродовж року після виходу ЕПОС 2020 відбулися. Щодо лікування, от слід сказати, що якраз гострий риносинусит – це таке лікування, де немає можливості забезпечити кожного пацієнта лікарем. І тому було запропоновано проводити самолікування, на відміну від інших захворювань, і потім вже первинна ланка, вторинна ланка. Але ж слід пам'ятати, що для самолікування перш за все надається пацієнтам інформація про те, що таке гострий риносинусит, і перераховується тут приведені, бачите, симптоми гострого риносинуситу, а також що таке гострий бактеріальний риносинусит, і також приведені симптоми, характерні для нього. І якщо має місце перше, тобто гострий риносинусит, який характеризується фактично як застуда, то тоді має право сам пацієнт проводити лікування, і для цього рекомендується і солі, розчини, значить, сольові розчини морської води, це і деконгестанти до 10 днів, це нестероїдні протизапальні препарати, той же самий парацетамол, це рослинні препарати, цинк, вітамін С. І підкреслюється те, що уникати антибіотиків. Якщо ж не допомагає ця терапія, або є дані, які викликають підозру щодо гостробактеріального риносинуситу, то пацієнт має звернутися до лікаря первинної ланки. І там також лікар первинної ланки, як правило, це вже пацієнт приходить з гострим поствірусним риносинуситом, проводить відповідне лікування, і воно відрізняється від того, що саме лікування фактично тільки тим, що призначається у дітей старше 12 років ендоназальні кортикостероїди. А якщо має місце гострий бактеріальний риносинусит, і він перший раз чи другий раз в цьому році, то відповідно проводиться лікування таке ж саме, як при поствірусному риносинуситі. І крім того, за показаннями можуть бути призначені антибіотики, але знову ж таки це невелика кількість пацієнтів, десь 5-7% не більше, які потребують призначення антибіотиків. Якщо ж пацієнт упродовж останнього року хворів на гострий бактеріальний риносинусит 3 і більше разів, то такого пацієнта лікар первинної ланки не лікує, а відправляє зразу на вторинну третинну ланку до отоларинголога. І далі вже проводиться відповідне лікування. І так, перший етап лікування риносинуситів, добре вам відома, елімінаційна терапія, яка застосовується у всьому світі і направлена на розрідження і видалення в'язкого секрету з поверхні миготливого епітелію, звільнення від інфекційних агентів, продуктів клітинного розпаду запальних субстанцій слизової оболонки, відновлення умов функціонування мукоциліарного транспорту, зменшення набряку слизової оболонки порожнини носа і остеоміатального комплексу і відновлення дренажної функції вивідних отворів пазух. Тут вам добре відомий якраз експеримент, який був проведений з гіпертонічним розчином, я привожу його, значить, де в свій час розділили посуд на дві половини напівпроникною мембраною. З одного боку налили гіпертонічний розчин, з іншого боку ізотонічний. І ви бачите, що в результаті вирівнювання концентрації якраз натрій хлор відбулося переміщення частини рідини там, де був ізотонічний розчин, в сторону гіпертонічного розчину. І так само відбувається і в порожнині носа. Коли ми вводимо гіпертонічний розчин, ми фактично отримуємо ефект деконгестанта без застосування судинозвужуючих крапель. От, і це великий плюс. І я думаю, що цим ми упродовж багатьох років користувалися, коли призначали гіпертонічний розчин морської води. Але слід сказати, що на сьогоднішній день з'явився такий прекрасний препарат, як Снотті. Це 12% гіперосмолярний розчин ксилітолу для очищення носових ходів і пазух та усунення симптомів нежиттю при респіраторних інфекціях верхніх дихальних шляхів та при алергіях. І якраз застосування ксилітолового зрошення Снотті при гострому назофарингіті інфекційного або алергічного характеру звільняє носові ходи від слизу, від патогенів, швидко усуває закладеність носа, пришвидшує одужання, попереджає розвиток ускладнень і фактично ми його можемо застосовувати скільки потрібно для лікування нежиттю, а також і з профілактичною метою.
І слід сказати, що ксилітол – це діюча речовина, осмоліт, органічна сполука, що самостійно знижує адгезію мікроорганізмів до клітин і впливає на формування біоплівок, чинить антимікробний вплив, не є сіллю і не пересушує слизову оболонку. Фактично, під дією даного розчину осмотично відбувається витягування зайвої вологи з тканин як пазух, так і з самої слизової оболонки при її набряку, зменшується запалення і зменшується закладеність носа. І при цьому ми не використовуємо деконгестантів. От. І гіперосмолярний ксилітоловий розчин має таку низьку трансепітеліальну проникність, що рух електролітів відбувається лише в одному напрямку і достатньо невеликої кількості самого розчину для досягнення ефекту. Показаннями до застосування є як додатковий засіб при інфекційних та алергічних захворюваннях порожнини носа, при носових синусах і носоглотки, також пам'ятаємо про це, тому що тут якраз профілактика і гострого середнього отиту забезпечується. Як засіб, що сприяє видаленню назального секрету і усування закладеності носа при утрудненому носовому диханні, і можна його застосовувати з метою щоденної гігієни порожнини носа. Це також досить важливо. І ефекти, які ми отримуємо при застосуванні Снотті, це антиадгезивний ефект. Справа в тому, що він перешкоджає прилипанню патогенів до слизових оболонок, перешкоджає утворенню і, саме основне, ще і руйнує біоплівки, і антимікробний ефект має на деякі патогенні мікроби і усуває набряк слизової оболонки носових ходів та пазух. Муколітичний також ефект розріджує і полегшує виведення слизу і зволожує і заспокоює подразнену слизову оболонку. В процесі лікування якраз гострого назофарингіту ми маємо таку мету, що терапії нашої, що не допустити розвиток ускладнень, і основна потреба – це відновлення носового дихання. Якраз ксилітолове зрошення відповідає і цілі, і потребам лікування гострого назофарингіту, і значить, діє на причину хвороби, на ті симптоми, які мають місце. А симптоми при гострому риносинуситу – це закладеність носа, ринорея, сухість, печія. От. І знову ж таки ускладнення, такі як проникнення інфекції вже в пазухи, значить, попереджує розвиток в подальшому інфекції в цих синусах. І також, що немаловажно, це позитивна дія на функцію слухової труби і попереджує виникнення гострого середнього отиту.
В процесі дослідження даного препарату була зібрана досить потужна доклінічна і значить, база, значить, під час доклінічного обстеження і під час клінічних досліджень. От, і на доклінічному дослідженні було встановлено, що ксилітол має бактеріостатичний ефект. Він значить, зменшує ріст альфа-гемолітичних стрептококів, включаючи пневмокок. Дещо зменшує ріст і бета-гемолітичних стрептококів. Це дуже важливо. Ксилітол перешкоджає утворенню біоплівок і зменшує утворення біоплівок та експресію генів, які беруть участь в їх формуванні. Ну і даний препарат має противірусну дію, в тому числі, що стосується, сьогодні вже говорилось про COVID-19, якраз на вірус SARS, це також важливо. Давайте подивимося з вами на біоплівки. З лівої сторони приведена нормальна картина слизової оболонки порожнини носа, носоглотки. Вона така ж сама ідентична. І бачимо, наскільки гарно, значить, виглядає тут розвинуті якраз війки, війчастого епітелію, окремі залози слизові. І справа, коли там в проміжках між цими кірками бачимо, ці війки лежать, вони зовсім не рухаються, а більшість поверхні вже покрита навіть такими кірочками, які ну, виключають переміщення того ж ринобронхіального секрету, який є в порожнині носа і в носоглотці. І, звичайно, при такій картині, при цьому не може бути ніякої мови про те, щоб забезпечити своєчасне переміщення і тих вірусів, які попадають на слизову оболонку, і бактерій, і щоб пацієнт не захворів. Щодо доказової бази в ході клінічних досліджень застосування даного препарату, також досить обширна база. І було встановлено, що значить, застосування ксилітолу значно зменшує симптоми при хронічному риносинуситі. Кращий контроль якраз за симптомами риносинуситу відбувається. Прискорення одужання пацієнтів з легкою і помірною тяжкою формою при COVID-19. А тут якраз позитивно впливає на відновлення нюху, нюхової функції. Ми знаємо, що це досить така важлива складова, коли ми все, що знаємо, всю терапію застосовували, і гормони, і так далі, і так далі. От, поки ще не був вивчений патогенез цього, от, і не мали ефектів щодо втрати нюху. Значить, якраз Снотті в цьому плані нам допомагає.
І щодо хірургічних втручань порожнині носа, якщо ми проводимо, всі добре знаємо, наскільки важливо є проведення туалету після хірургічних втручань, і там збираються кірки, і слиз, і так далі, і очистка слизової оболонки. І тут якраз Снотті дуже допомагає швидше, набагато швидше провести евакуацію цього всього патологічного вмісту в порожнині носа. Також підвищена ефективність лікування алергічного риніту. Це також доказано. І зниження ризику виникнення гострого середнього отиту і, звичайно, що стосується деконгестантів, ми у багатьох випадках можемо знизити дозу і тривалість прийому деконгестантів, а досить часто і зовсім відмовитися від їх застосування. На даному слайді показано якраз результати кокранівського огляду п'яти таких потужних клінічних випробувань, в якому взяли участь майже 3,5 тисячі дітей, де застосовували якраз ксилітол з метою профілактики гострого середнього отиту. І бачимо, що це діти були у віці до 12 років, що ризик виникнення гострого середнього отиту знизився з 30% до 22%. І тільки коли ми застосовували з метою профілактики Снотті. Також слід пам'ятати, що саме ксилітол забезпечує важливі в лікуванні і алергічного, і неалергічного риніту такі ефекти, як розрідження і полегшення виділення слизу з порожнини носа, з тих приносових синусів, де збирається слиз. От, також усуває набряк слизової оболонки носа і краще покращується дихання, полегшується дихання, і усувається адгезія, зменшується адгезія мікроорганізмів і тим самим перешкоджання утворення біоплівок, і антимікробний ефект, і протибіоплівочний ефект має місце. Ну і це тільки плюс для наших пацієнтів. Щодо форм застосування. Як правило, у дітей з 6-місячного віку і в дорослих ми використовуємо Снотті вже у вигляді спрею. От, дозволяє нам якраз таке там м'яка дія, і навіть у дітей, бачите, 6-місячного віку використовувати. А от що стосується дітей до 6 місяців, і особливо у новонароджених, це дуже важливо, коли значить, в нас є діти з утрудненням носового дихання, і ми фактично у малят, у немовлят, ми не мали таких препаратів, яких дозволялось би ефективно використовувати в такому маленькому віці. От, і використовували ті ж самі деконгестанти. І от у мене був випадок, коли впродовж місяця після народження використовували деконгестант, і це привело до того, що виставили діагноз через місяць атрезія хоан. От, коли стали розбиратися, то це виявився такий набряк слизової оболонки, от, коли повністю перекривав, і навіть на КТ були дані за атрезію хоан, якої не було в дійсності. І от у цих дітей якраз застосування Снотті, а він в небулах іде, дозволяє відновити носове дихання, не викликати оцей такий набряк, от, і зберегти здоров'я наших маленьких пацієнтів. Ну, я вже не буду говорити про те, наскільки широко використовуються деконгестанти, і цей ринок дійсно величезний, і які побічні дії ви добре знаєте, тут перераховані. От, хочу тільки зупинитися на тому, що от у нас 20 років назад в Охматдиті була така ситуація, коли щорічно в токсикологію поступали до 50 дітей з отруєнням внаслідок закрапування в ніс деконгестантів. Ну, на першому місці це були нафазоліни, це саме риназолін, нафтізин, які до сьогоднішнього дня є в аптеках, на жаль. От, там борна кислота якраз входить до складу як консервант, і вона, значить, надавала таку токсичну дію. Ну, але бачите, навіть поодинокі випадки були оксиметазолін, ксилометазолін також. На сьогоднішній день стало трошечки краще в цьому плані, але разом з тим, подивіться, бензалкондіохлорид, який використовується як консервант в багатьох і багатьох деконгестантах. Сьогодні про нього ми вже говорили, що він ототоксичну дію має, і наскільки він впливає токсично на війки. От оксиметазолін без бензалконія хлориду війки зберігає свою рухливість в 92%. Додаємо бензалконія хлорид і вже тільки 61%. А якщо ксилометазолін плюс бензалконія хлорид 26%. Тобто, наскільки цей консервант є негативним для впливу на слизову оболонку. Тому якраз застосування препарату Снотті тут нам дозволяє зберегти здоров'я у багатьох і багатьох наших пацієнтів. Щодо застосування топічних кортикостероїдів, ми застосовуємо їх при необхідності, мається на увазі у дітей при риносинуситах з 12 років, при поствірусному і бактеріальному риносинуситі. І тут очікуємо такі ефекти, як стабілізація клітинних мембран, зниження проникності капілярів, гальмування виходу протеолітичних ферментів, зменшення кількості опасистих клітин і базофілів, виражене зниження кількості еозинофілів, їх продуктів на епітелії і зниження кількості Т-лімфоцитів епітелії і вплив їх на функцію самої слизової оболонки, і зменшення продуктів лейкотриєнів в слизовій оболонці. Патогенетичне лікування гостробактеріального риносинуситу. Антибіотики. Раніше ми призначали, як тільки діагноз виставляли гострий бактеріальний риносинусит, всім підряд антибіотики. На сьогоднішній день не рекомендується починати емпіричну антибіотикотерапію негайно після встановлення клінічного діагнозу гострого бактеріального риносинуситу. А антибактеріальна терапія гострого бактеріального риносинуситу призначається за показаннями, коли є риногенні орбітальні або ж внутрішньочерепні ускладнення, тяжкий перебіг хвороби, імунодефіцитні стани і інше. І тут хочу показати, що от тільки 5-7% пацієнтів, не більше, потребують якраз застосування антибіотиків при гострому бактеріальному риносинуситі. А раніше, на жаль, і зараз багато хто призначає при гострому риносинуситу антибіотики ще там, де їх не потрібно призначати. І до вашої уваги приклад, значить, хлопчик у нас 8 років, який поступив з набряком повік, екзофтальм, обмежена рухомість очного яблука якраз з правої сторони, і діагноз гострий бактеріальний риносинусит, суперіостальний абсцес орбіти справа, алергічний риніт. От зверніть увагу, що навіть набряк повік ока тут відрізняється, як в попередньому нашому прикладі було, значить, коли значить, тут якраз алергічний компонент навіть на обличчі видно. І, звичайно, коли ми маємо алергічний компонент і гостра респіраторна інфекція або ж гострий риносинусит, то тривалість навіть без таких ускладнень, як суперіостальний абсцес, подовжується майже вдвічі. А якщо маємо таке ускладнення, то тим більше. І тому ми призначаємо в лікуванні ті препарати, які діють і на алергічний процес. І, зокрема, тут було призначено елімінаційна терапія. Упродовж 5 днів ми застосовували гіпертонічний розчин морської води, а потім перейшли на Снотті. І мометазонофуроат, це також в зв'язку з тим, що супутній алергічний риніт, септоназал – це деконгестант без консерванта, але потім, коли вже Снотті стали застосовувати, то ми фактично перейшли повністю вже і відійшли від деконгестантів. Антибіотик – це цефалоспорини третього покоління, це цефтріаксон був, а потім сорцеф. Знову ж таки, цетиризин в зв'язку з тим, що супутній алергічний риніт. І Провели хірургічне лікування, все благополучно закінчилось. Висновки. Лікування гострого риносинуситу – це актуальне питання в практиці лікаря-отоларинголога, лікарів суміжних спеціальностей, сімейних лікарів, педіатрів. Застосування препарату Снотті при лікуванні пацієнтів з гострим риносинуситом забезпечує вільне носове дихання та дозволяє значно скоротити тривалість використання деконгестантів, а в багатьох випадках уникнути їх призначення. І антибактеріальна терапія при гострому бактеріальному риносинуситі призначається за показаннями: це риногенні орбітальні, внутрішньочерепні ускладнення, тяжкий перебіг хвороби, імунодефіцитні стани тощо. Дякую за увагу.